Розкажи, чи вдалося вам там на передовій освятити фрукти нині?
Дякую. Тебе також вітаю з святом. І ти знаєш, вдалося. Сьогодні нас, вчора і сьогодні нас відвідали військові капелани, священники гарнізонного храму, які опікуються львівськими військовослужбовцями, в тому числі і нашою 103-ю бригадою. Ми змогли зробити таку імпровізовану службу Божу. Пізніше вони поїхали по позиціях, по передових позиціях. Я хочу подякувати їм за сміливість, оскільки це справді є небезпечно достатньо. Але вони вкотре вчергове приїжджають до нас, і ми змогли, як ви бачите на фотографіях, освятити природні дари, яблука, там все, що ми могли зібрати. Тому це така частинка Західної України, частинка західних традицій тут на Донеччині. Це було теж таке відсилка ще одна до рідного дому, за яким ми всі сумуємо.
Так, от власне хотіла казати, що це також і частинка дому, яку змогли привезти туди вам, і частинка тепла, яким поділилися.
Так.
Розкажи, яка ситуація на твоєму напрямку зараз, власне, особливо після цього тижня бавовни, про який ми чуємо, бачимо, читаємо. Нам це, звісно, приємна новина, але як реагують на цю бавовну окупанти? Чи вони принишкли, чи навпаки посилили обстріли?
Ну, знову ж таки, ми бачимо, що ця бавовна, вона в переважній більшості сконцентрована на півдні України. Це Крим, це Запорізька, Херсонська області. У нас війна. Ми не відчули якоїсь послаблення чи паузи, чи ще чогось. Навпаки, мені здається, що за останні кілька тижнів інтенсивність обстрілів зростає. Але також зростає і хаотичність цих обстрілів. Тобто, якщо раніше ворог, росіяни намагалися обирати цілі і стріляти по якихось цілях, ну, звісно, зважаючи на надзвичайно низьку точність їхньої ще радянської зброї, то зараз вони просто накривають кущовим методом цілі площі для того в надії знайти в тому, зачепити в тому числі або наші позиції, або нашу техніку, або ще щось. Ворог став, мені здається, що став більш нервовим, нервознішим, оскільки ці бомбардування носять дуже часто такий хаотичний, панічний характер. Але меншої інтенсивності вони не мають, на жаль.
Тобто не відчутно, що в них там бракує чи боєприпасів, чи є якісь проблеми логістичні з постачанням саме на твоєму напрямку?
Ну, дивись, я скажу так. Коли я читаю в новинах ввечері, що накрили, знову ж таки, якийсь склад під Донецьком чи під Авдіївкою, у нас на день, другий трошки інтенсивність обстрілів падає. Але пізніше вона знову нарощується, десь так. Але в загальному, глобально, ну, на жаль, я не можу сказати, що у нас менше обстрілів.
Впевнена, ти за змоги за новинами стежиш. Вчора до Львова приїхали і Зеленський, і Ердоган, і генсек ООН, Гутерріш. І от одне із питань, якого вони торкались, це були перемовини. Зеленський заявив, що перемовини з Росією будуть лише тоді, коли росіяни покинуть тимчасово окуповані території. І зараз саме ви, воїни, це і є основний рушій цих перемовин. От, власне, як ти стежив чи не стежив за цією зустріччю і як сприймаєш таку тверду позицію президента зараз?
Я очікував і стежив за цими новинами, за цим несподіваним візитом з тривогою і з заздрістю. Спочатку про друге. Чому заздрістю? Як журналіст, знаєте, коли до Львова приїжджає якась відома персона, мене так десь підсвідомо хочеться домовитися про інтерв'ю, взяти коментар.
Ти хотів бути тут зараз в ефірі з Ердоганом, напевно.
Так. Але, ну, на жаль, я не тут, я не у Львові, я тут на Сході. А друге відчуття – це тривога, оскільки ми розуміємо, для чого ці дві персони приїхали сюди. Я зупинюся спочатку на очільнику ООН, абсолютно, даруйте за таке слово, імпотентної організації, яка війна, українсько-російська війна, абсолютно викрила неспроможність ООН на будь-які рішучі дії. І його візит сюди, так само як візит Ердогана, очільника Туреччини, це, напевно, була спроба вмовити Зеленського на якесь перемир'я, на якусь паузу військові дії, яка необхідна лише Путіну для того, щоб перегрупувати свої сили, мобілізувати резерв і з новими силами кинутися на Україну. Я приємно вражений, я знову ж таки хочу це підкреслити, я дуже приємно вражений такою чіткою, твердою відповіддю президента України. Це справді саме те, чого очікували ми, військовослужбовці, тут на Сході.
Угу. Тобто поділяєш таку позицію і всі твої побратими теж не розчаровані, так би мовити.
Ну, я хочу на це сподіватися, я не можу відповідати за всіх своїх побратимів, але більшість тих, з ким я спілкувався, вони дуже схвально оцінили саме таку позицію президента, що будь-які перемовини можуть відбутися лише після того, як російські війська покинуть територію України, в тому числі окупований Донецьк, Луганськ і Крим.
Частинка дому приїхала до тебе на передову, а чи якось найближчим часом, можливо, повернешся додому ти, чи обіцяють вам якусь ротацію? Адже з перших діб фактично повномасштабного вторгнення ти вирушив у найгарячіші точки фронту.
Ну, 103-я бригада, в якій я маю честь захищати країну, вже четвертий місяць перебуває тут на сході, боронить східні рубежі країни. І це насправді величезна повага до всіх побратимів моїх, які тут знаходяться. Навіть якби я знав терміни ротації, я їх не знаю, але навіть якби я знав, я би утримався від відповіді тут, оскільки це також є відомості, які містять державну таємницю, військову таємницю.
Угу.
Я не можу з ними ділитися, тим більше в ефірі.
Я розумію. Аналітики говорять, що найближчим часом уже поставок західної зброї стає менше, і от це може ситуацію на полі бою змінити. Як відчуваєте це ви і чого зараз війську справді бракує?
Насправді, мені знову ж таки важко оцінити всю картину поля бою, адже лінія зіткнення України з російськими окупаційними військами становить близько 1500 кілометрів. Це, до речі, одна з найбільших ліній зіткнення взагалі в історії після Другої світової війни.
Угу.
І, ну, мабуть, бракує високоточної дальнобійної зброї. Такої зброї, яка могла би знищувати склади і логістику противника не на 40 кілометрів чи 50 кілометрів, як це відбувається зараз, а на 100, 200 і 300 кілометрів. Тому що зрозуміло, що коли ми воюємо з противником, який десятки разів переважає нас в живій силі, в артилерії, в техніці, в боєприпасах, що головне, ми не можемо тягатися з ним в такій лобовому зіткненні. Я те, що я спостерігаю, українське військове керівництво дуже надзвичайно вигадливо ставиться до цієї війни, надзвичайно раціонально і надзвичайно розумно, знищуючи в першу чергу, обрізаючи шляхи спочатку склади з паливно-мастильними матеріалами, склади з боєприпасами, а потім обрізаючи шляхи постачання цих боєприпасів до передової.
Угу.
Це створює величезні логістичні проблеми для ворога, але для того, щоб вони переросли в якісні зміни, які б відчули ми, такої зброї потрібно набагато більше. Це і хаймарси, це і боєприпаси до хаймарсів, які мають набагато більшу довшу відстань ураження, це і інша зброя подібного типу.
Угу.
Ми очікуємо, ну, ми сподіваємося на те, що принаймні поставки будуть відбуватися. До речі, також надзвичайно бракує авіації, бойової авіації, сучасної бойової авіації, але наскільки ми розуміємо і знаємо так за чутками поки що, що і ця проблема також буде вирішуватися.
Як там наша залізна пташка, яку тобі передали, чи літає дрон? Бо ми вже збираємо тут на наступний.
Так, я знаю. Хочу подякувати всім, хто долучився до, по-перше, хочу подякувати телеканалу «Перший західний», колективу і Радіо Перше, і всім тим, хто долучився до цього, оскільки безпілотники – це предмет першої необхідності, напевно, сьогодні для Збройних сил України. Це фактично наші очі на передовій. Ми можемо бачити і можемо вражати противника, можемо вираховувати його шляхи пересування, шляхи концентрації, шляхи розміщення, місця розміщення бойової техніки, місця складів і пізніше наводити туди нашу артилерію. Нещодавно ми в 103-й бригаді оприлюднили відео, як працюють такі безпілотники, і повірте мені, що і цей безпілотник DJI Mavic 3, який ви передали нашій бригаді, уже теж успішно працює і нищить ворога. Це така, знаєте, я це називаю прямою інвестицією у зменшення кількості ворога тут на передовій. Тому величезне дякую вам, не зупиняйтеся.
То гривні – це зараз той спосіб, в який можна конвертувати ненависть до ворога найефективніше, напевно. І кожен донат – це необхідна річ, яка допомагає вам нищити ворога.
Абсолютно.
А ми ще й супутник тут купили, тому невдовзі точніших ударів, влучніших буде більше.
Так.
І хороша цифра – 98, майже 98% українців вірять у те, що ми таки переможемо. Це чудовий показник. Ми, звісно, сильні, сміливі, але тим не менше повідомлення, що війна буде тривалою все ж таки, і сценарій, що Росія може вести її роками, ніхто не відкидає. Ну, і це бентежить. От зараз маєш нагоду сказати глядачам, донести думку свою і побратимів, чому ми все ж таки маємо триматися і не можемо здаватися.
Я можу на цю тему говорити насправді годинами, мені шкода вашого ефіру, я попробую вкластися в ті кілька хвилин. Я, зрештою, в перший же день вторгнення я написав пост у Фейсбуці, в якому сказав, що вони вже програли, коли вторгнуться сюди.
Угу.
Але насправді основна причина полягає в тому, що у нас немає варіантів. У нас, українців, просто немає варіантів, окрім того, щоб битися. Доля захоплених міст, доля населення цих міст, Маріуполя, Херсона, Херсонщини, показує нам, що вони нас винищують. І або ми будемо битися, або вони нас знищать. І знищать всіх, хто долучався на донати українським військовослужбовцям, знищать всіх військовослужбовців, їх родини, їх сім'ї і так далі, і так далі. Всі ми вже у них на олівчиках вже записані. І, зрештою, знищення української нації як такої є запорукою існування Російської імперії в 21 столітті.
Тут настільки чітко пролягає ось ця чорно-біла межа: або ми, або вони. У нас немає варіантів. Ми боремося не за територію, ми боремося навіть не за краще життя.
Угу.
Ми боремося навіть не за те, щоб чи повертатися в СРСР, чи не повертатися в СРСР. Ми боремося за своє виживання, фізичне виживання як народу і фізичне виживання як особистості. Тому у нас просто немає варіантів, аніж воювати.
І ми знаємо, за що ми боремося. Це, напевно, найголовніше. Я тобі дякую за те, що ти робиш зараз, і дякую за цю розмову. Ти на передовій, але на відстані дзвінка з телеканалом. Віктор Біщук, військовослужбовець і ведучий Першого західного, був із нами у вечірньому марафоні.